Всім привіт! Мене звати Олена Черкаська, я коуч по фінансам і також професійний грантрайтер. І коли до мене приходять бізнеси на консультацію по оптимізації фінансів з певними проблемами в бізнесі, то ми виявляємо найчастіше ці п'ять помилок. І про них я сьогодні вам розкажу в своєму відео. І перша помилка – це не фіксувати інвестиції на запуск. Особливо це розповсюджена помилка для підприємців-початківців, для кого цей бізнес перший, і вони думають, ну господи боже, ну що там відкрити? Ну туди двадцять тисяч, туди тридцять тисяч, туди сорок, якось буде, там потім порахую. Це погана помилка, не робіть так. З першої витрати на відкриття вашого бізнесу, неважливо, що це, оплата програмісту за те, щоб розробив вам сайт, оплата логотипу дизайнеру, перший внесок по оренді. Я вас прошу, відкрийте табличку Excel і зафіксуйте цю витрату. Добре, ви до класних таблиць, до класних звітів по обліку доходів і витрат ви дійдете пізніше, але зафіксуйте, скільки грошей ви витратили на свій бізнес. Це дасть вам розуміння повної картини, а скільки коштує запуск вашого бізнесу. Якщо, наприклад, у вас ресторан, то туди ви мусите внести всі продукти на пропрацьовки, оплату спеціалістів, які вам будуть ставити меню, меблі, ремонт, перші внески, другі внески по оренді, все абсолютно. Чому? Тому що коли ви захочете відкривати другу точку свого бізнесу або відкривати якийсь інший бізнес, ви точно будете знати, а скільки мені коштувало відкриття того чи іншого бізнесу. Ми з чоловіком відкрили заклад громадського харчування, а перед цим я особисто відкрила мовний центр. І я знаю до копійки, скільки коштує запустити мовний центр в Тернополі і скільки запустити невеличке кафе з сушами на доставку також у Тернополі. Друга проблема, з якою ми стикаємося, це відсутність чіткої структури бізнесу. Дуже часто підприємці-початківці кажуть, та яка структура, господи, тут хоча б взагалі розібратися, що тут відбувається, там перших клієнтів знайти і так далі. Але переробляти – це завжди складніше, ніж зробити класно з першого разу. Тому я вам дуже рекомендую, навіть до того, як ви вже почали тратити гроші на свій бізнес, продумайте, будь ласка, чітку структуру бізнесу. І що ж це означає? І зараз я вам дуже детально розкажу, яка є структура бізнесу найпростіше. В кожному бізнесі є сім департаментів. Неважливо, працює в ньому одна людина, три людини, чотирнадцять людей чи сім людей, неважливо. Завжди в кожному бізнесі є сім департаментів. Перший департамент – це департамент управління персоналом. Подумайте, будь ласка, хто буде шукати вам персонал? Хто буде займатися онбордінгом? Хто буде займатися звільненнями? Хто буде займатися певними конфліктами?
На моменті запуску бізнесу зазвичай це ви. Тому будьте готові до цієї ролі, бо в крупних корпораціях, на крупних підприємствах, на великих та середніх є окремий ейч ар. Але коли у вас бізнес малесенький, ви мусите займатися цим самостійно. В своїх бізнесах я займаюся цим самостійно, і для мене це норма, тому що я знаю, що я за це відповідальна, тому я не нервуюсь, не е, сумую, що я це мушу робити. Ні, я точно знаю, що я займаю позицію в першому департаменті управління персоналом. І все, що стосується персоналу, це тільки моя відповідальність. Другий департамент – це департамент маркетингу і продажів. Тут обов'язково ви мусите подумати, на вас будуть працювати спеціалісти-маркетологи на аутсорсі, у штаті, чи, можливо, ви самостійно будете все робити. Контент, зв'язки з клієнтами, таргетована реклама, контекстна реклама за потреби, рілси, тіктоки, Пінтерест, якщо вам треба. Хто це буде робити? Ви, окей, змиріться з цим. Або наймані спеціалісти. Тоді шукайте таких і закладайте їх оплату праці у бюджет. Продажі. Знову ж таки, хто займається безпосередніми продажами? Якщо це офлайн-точка, то, напевно, що касир або менеджер з продажів, адміністратор. Якщо це онлайн-точка, то директ-менеджер, а хто відправляє продукцію і так далі. Ви мусите це також продумати. Якщо ви робите це самостійно, знову ж таки, окей, зміріться з цим. Третій департамент – це департамент обліку фінансів. Тут є два відділи, і вони дуже важливі, і вони дуже часто сперечаються. Я постійно сперечалася. Це відділ фінансів і це відділ бухгалтерії. Відділ фінансів відповідає за весь рух грошових коштів. Чорна каса, біла каса, сіра каса, як відчуває себе ваш бізнес. Бухгалтерія відповідає виключно за податки, за податкові звіти і за всю бухгалтерську штуку, яка пов'язана з податковим кодексом. Не плутайте ці два відділи. Бухгалтер не мусить обліковувати всі ваші витрати по бізнесу. Фінансист не мусить платити податки. Це дві абсолютно різні категорії працівників. Тому, знову ж таки, виберіть, хто буде ці ролі виконувати. Я дуже часто чую від своїх клієнтів на моє запитання, а чи ведете ви облік е, своїх доходів і витрат? Вони кажуть, у мене є бухгалтер. Я кажу, і що? І що, що у вас є бухгалтер? Те, що у вас є бухгалтер, це означає, що у вас класно заплачені податки, всі люди наймані, все як має бути, і податкова вам не випише штраф. А що стосується ваших доходів і витрат? Це хтось веде? Якщо бухгалтер це веде, то, боже мой, це круто. Ви ведете, це ще краще, але якщо це не організовано, то це погано. Четвертий департамент – це виробничий департамент. Там зібрані всі ваші працівники, які безпосередньо генерують ваші продукти або послуги.
Це спеціалісти з манікюру в салоні краси, це спеціалісти з масажу в масажному салоні, викладачі в освітньому центрі, кухарі та офіціанти в закладі громадського харчування і так далі. І знову ж таки, ви мусите чітко розуміти, скільки виробничого персоналу у вас має бути згідно вашої площі приміщення, згідно ваших апетитів по доходах і витратах і так далі. Ви точно маєте знати на старті, скільки працівників у цьому департаменті вам потрібно для якісного надання послуг або якісного виробництва товарів для того, щоб ваше відкриття бізнесу пройшло успішно. П'ятий департамент – це секція контролю якості. Ви мусите розуміти, хто відповідає за якість продукції, за якість товарів, за якість послуг, хто це перевіряє. Ви особисто, чи, можливо, у працівників є певні чек-лісти, чи вони мусять все одно вам звітуватися. Продумайте, будь ласка, це. Ніколи не пускайте свій перший бізнес на самотьок. Ви завжди перші півроку, перший, перший рік ви мусите постійно контролювати своїх співробітників для того, щоб вони надавали такий рівень якості ваших товарів та послуг, який ви собі запланували. Шостий департамент – це піар-секція. Вона не обов'язково повинна бути в усіх бізнесах, які тільки починають свою роботу. Це більше для тих бізнесів, які е, мусять проявлятися офлайн, мусять бути партнерами різних заходів для того, щоб збільшити свою привабливість та конкурентоспроможність. Тому, якщо зараз ви тільки на етапі відкриття, просто знайте, що цей департамент може існувати, але м, якоїсь нагальної потреби його запускати на самому початку я не бачу. І останній, сьомий департамент, він найважливіший. І це той департамент, який ви ніколи нікому не можете і не мусите делегувати. Це департамент стратегічного планування. Тільки власник бізнесу мусить займати позиції в цьому департаменті, тому що тільки власник бізнесу розуміє вектор розвитку цієї власної справи і куди він особисто хоче дійти. Тому на етапі, коли ви тільки починаєте відкривати свій бізнес, і це ваш перший бізнес, або, можливо, другий, або третій, неважливо, будь ласка, продумайте, яка у вас буде структура бізнесу, хто буде сидіти в всіх цих департаментах, навіть якщо в усіх них сидите ви. Навіть якщо ви просто спеціаліст з манікюру, яка відкрила свій маленький кабінет, ви та людина, яка займає абсолютно всі ці посади. І ви та людина, яка з масштабуванням і розвитком вашого бізнесу буде потім наймати інших людей на ці різні ролі і на ці різні департаменти. І будете їм пояснювати, а що ж ця людина там мусить робити. Будь ласка, продумайте чітку структуру свого бізнесу і точно знайте, хто і за що відповідає у вашому підприємстві. Коли клієнти до мене звертаються з запитом нерентабельність бізнесу, низькі прибутки, не вистачає обороту, мало клієнтів. Одне з перших питань, яке я задаю, це: а як ви рахували ціну? І в сімдесяти відсотках випадків я чую: рахувала п'ять років тому, але не перераховувала.
Е, поставила так, як у конкурентів, поставила так, як у конкурентів, але там плюс-мінус в якусь сторону. Знаю, що моя цільова аудиторія не платоспроможна, тому який сенс рахувати, я просто поставлю ціну по рівню їх платоспроможності. І це найбільша помилка. Тому що якщо ви неправильно порахували ціну, автоматично у вас буде недоотримання певних доходів. Якщо ви порахували ціну і вона занизька, відповідно, ви отрим... ви недоотримуєте свої доходи, тому що клієнти не доплачують за ваші товари або послуги, але вони мусять коштувати дорожче. Якщо ви поставили за високу ціну, ви знову недоотримуєте доходи, тому що певна частина вашої цільової аудиторії відпадає, бо вона просто не може собі дозволити ваш продукт або вважає його не таким, який відповідає критерію ціна-якість. Тому перше, що ви мусите зробити, це чітко порахувати собівартість кожної вашої послуги і кожного вашого товару. Сісти і порахувати, скільки коштує ваш час, скільки коштують там сировина і матеріали, оренда ми не забуваємо, ми не забуваємо про податки, про зарплати спеціалістів на аутсорсі, бухгалтер, маркетолог, там, юрист за потреби. Ви враховуєте це все в ціну. Якщо це відео набере сто лайків, я наглядно покажу, яким чином рахувати ціноутворення. Це складно трохи, але тим не менш цьому можна навчитися. Тому, будь ласка, чекаю ваші лайки. Якщо ж ви ставите таку саму ціну, як у конкурентів, знову ж таки, ви її поставили на осліп. Ви знаєте, яка фінансова модель у ваших конкурентів? Ви знаєте взагалі, які їх витрати? Можливо, вони приміщення на безкоштовній основі мають, можливо, їм то бабуся подарувала, можливо, в них працює просто вся сім'я, там, і вони якось по-іншому ділять доходи, але а не отримують зарплату, як ваші працівники. Не треба ніколи дивитися на конкурентів тільки на них. Ви мусите завжди поєднувати два методи ціноутворення. Ви рахуєте собівартість товарів і потім додаєте маржу, це раз. І друге, ви звіряєте вашу ціну з конкурентами. Звичайно, треба враховувати середньоринкову ціну, абсолютно. Але ви мусите завжди ставити ціну тільки на основі ваших розрахунків, бо тільки ви знаєте, скільки обходиться вам ваш товар. Далі, звичайно, ми можемо говорити про те, що якщо у вас дуже якісний товар, наприклад, там столи ручної роботи з епоксидної столи, і ви використовуєте дуже якісні матеріали, звичайно, вони дорогі, відповідно, ціна буде вища. Добре, це прекрасно, хай вона буде вища, хай ви будете отримувати маржу, але тоді більше працюйте над маркетингом. Розумійте, що вам треба більше грошей заливати в маркетинг, відповідно, ви оцей маркетинговий бюджет, який вже збільшений, мусите теж включати в ціну. Все пов'язано в бізнесі. Ну, неможливо тільки про одну категорію якусь говорити. Ви мусите підходити до цього комплексно, я постійно про це говорю в своїх відео. Четверта помилка – це не вести бюджет. Оце все, що я тільки що вам розказала про ціноутворення, про собівартість, про структуру, про інвестиції на запуск, це взагалі все зводиться до одного. Ведіть, будь ласка, всі свої доходи і всі свої витрати.
І зараз я готую шаблон по звіту по руху грошових коштів і по звіту по прибутках і збитках для бізнесу, який дозволить вам зрозуміти логіку і чітку картину, яким же чином підприємці мусять обліковувати всі свої доходи і витрати. Я про це активніше розказую в своєму інстаграмі, і посилання на свій інстаграм я залишу в описі під цим відео. Будь ласка, підписуйтесь. І так, коли ви виконуєте певну витрату по вашому бізнесу, інвестицію, операційну витрату, ви це записуєте, ви це категоризуєте, ви, ви це аналізуєте і ви це відслідковуєте впродовж декількох місяців для того, щоб бачити статистику. Облік доходів і витрат дозволяє вам зрозуміти, куди ваш бізнес може рухатися, скільки реально коштують ваші товари та послуги, бо сто відсотків ви щось забули включити в ціну, як збільшити ваш чистий прибуток і так далі. Тільки оця одна нещасна табличка, з якої можна зробити другу кешфлоу і пі ен ел, допоможе вам вже навести порядок у вашому бізнесі. Тому дуже рекомендую, будь ласка, читайте, аналізуйте, підписуйтесь на мене, дивіться, що там в мене є. Скористайтесь готовими шаблонами, нема питань. Але робіть це, хоч якось. П'яте. П'ята помилка, яку роблять більшість підприємців. Коли ти відкриваєш свій перший бізнес, завжди бюджет обмежений. І це як з ремонтом в квартирі. Ти планував одне, а потім сума на ремонт в ікс два, а то і ікс три. Так само і з бізнесом. Ти думаєш, та ну щас там за сім-вісім тисяч щас ту кафешку відкрию, а потім виявляється, що ти потратив всі п'ятнадцять. Так от, коли бюджет обмежений, багато підприємців думають, та ну я і це сам зроблю, що я логотип в чат джі пі ті не зроблю, а що я сам дизайн-проект не придумаю, та ладно, я й сам техкарти зроблю, та ладно, я там іще щось сам зроблю, і рекламу налаштую, і давайте там домовимося, і там. Але рано чи пізно приходить момент, коли ви розумієте, що ви без спеціаліста вже не впораєтесь. І вам приходиться залучати маркетологів, дизайнерів і так далі. А тепер вам треба все переробляти. Коробочки, пакування, інстаграм, логотипи, передруковувати вивіски. Це знову половину бюджету на запуск ви знову вливаєте там через декілька місяців на перезапуск, тому що ви це зробили самостійно, вам воно вже не подобається, воно не заходить людям, ви не знали, як то правильно зробити, і вам приходиться це все переробляти. Тому, якщо ви десь не маєте кваліфікацію, от я абсолютно взагалі не маю почуття стилю, ну от взагалі не розумію, що гарно, що не гарно. Ну, типу, як я можу зрозуміти, що гарно? Але коли мені треба намалювати логотип, взагалі не розумію, який він має бути. Що там чіпляє людей, які кольори будуть, не знаю. Ну, намалюйте мені що-небудь, я скажу, там подобається чи ні.
Тому навіть тоді, коли я переїжджала з Харкова в Тернопіль після початку війни з тисячою доларів в кишені на п'ятьох людей із дев'ятимісячною дитиною, коли я відкривала власний е, мовний центр, не знаю, що мене спонукало, якщо чесно, але слава Богу, що це сталося. Перше, що я зробила, я звернулася до дизайнера, я кажу, давайте ми зробимо мені логотип. Я не економила на цьому гроші, хоча могла би, просто тому, що я розуміла, що логотип – це важливо. І якісь корпоративні кольори – це важливо в майбутньому. Я не хочу зараз просто повісити вивіску, там, де буде написано «Мовна школа Тернопіль», а потім через півроку це переробляти. Бо одна вивіска коштує, ну, трохи коштує. Та? У мене один банер з трьох коштував вісім тисяч гривень. Так це ще в двадцять другому році, я перепрошую. А, тому я приводжу вас до того, що, будь ласка, звертайтесь до класних спеціалістів. Будь ласка. І не шкодуйте грошей. Навіть якщо у вас бюджет обмежений, значить подумайте, де можна зекономити, попросіть відсрочку, розбийте платежі декілька, на декілька етапів з вашими спеціалістами, але зробіть з першого разу якісно. Хай не ідеально, хай не класно, хай, можливо, ви будете проводити ребрендинг, навіть великі корпорації потім проводять ребрендинг, це нормально. Але зробіть це гарно і так, щоб воно функціонувало в перші часи, і щоб хоча б воно вам окупилося. Ми сьогодні з вами поговорили про найрозповсюдженіші помилки підприємців, які допускаються на етапі створення бізнесу. І давайте ще раз пройдемося. Перше – це не фіксувати інвестиції на запуск. Друге – це не мати чіткої структури бізнесу. Третє – це неправильно рахувати ціну. Четверте – це не обліковувати свої доходи, витрати і не вести бюджет бізнесу. І п'яте – це не звертатись до спеціалістів. Якщо ж ви відчуваєте, що вам потрібна допомога в оптимізації фінансів, в розрахунку бізнес-плану і загалом в розумінні, яким чином вести бізнес, хоча б на перших етапах базових, я вас дуже запрошую на свою консультацію. Будь ласка, пишіть мені в інстаграмі або залишайте плюсик в коментарях під цим відео, і я вже буду з вами зв'язуватись. Я сподіваюся, вам це відео було корисним, цікавим і до наступних зустрічей.